Приймаєте готівку? Тоді увага! Це розрахункова операція, а значить, потрібен ПРРО. Якщо ви, наприклад, айтішник і отримуєте гроші з-за кордону через Upwork, каса вам не потрібна. І також не потрібна, якщо у вас оплата онлайн через еквайринг або на IBAN. Але якщо продаєте ювелірку за готівку, ПРРО обов'язковий. Те саме, якщо робите масаж і клієнт платить готівкою. До речі, якщо ПРРО для вас новинка, у нас на каналі вже є відео з оглядом найвигідніших програмних РРО та інструкціями з реєстрації. І ще будьте уважні, якщо отримуєте оплату по кведу, якого немає в реєстрі, ось тут великий ризик. Можете злетіти зі спрощеної системи. Крім того, перевищення ліміту доходу або борг більше 3060 гривень протягом двох кварталів поспіль автоматично переведуть вас на загальну систему. А і ще одне: не можна просто так платити з рахунку ФОП на фізосіб. Всі такі оплати оподатковуються ставкою 18% податок на дохід та 5% військовий збір. Будьте уважні і не ризикуйте.